Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам наш часник Любаша. Це у нас їде людям. Люди замовили на посадку. Це однієї людині. Оце от однієї. Це другої. 2 кілограма. Це ось от третьої. Отакий часник замовили. П'ятірки, шестірки. Тут ось шестірки. І це ось четвертої людині. Людина замовила поїсти. Хто хоче, теж може замовити. В шапці профілю є номер телефону, є Viber. Можете в TikTok написати. Отакий от часник. Просушений, гарненький, сорту Любаша, другої репродукції. Кому потрібно, можете звертатись. Прекрасно підійде як на посадку, так і просто поїсти. Це п'ятірки, шестірки, є тройки, четверки, п'ятерка, шестерка, шестерка плюс і сімерка. Хто переживає, що більше нема, ні, ще є. Так що, кому треба, звертайтесь, коментуйте. Буде цікаво послухати, який у вас часник. Почитати. Ось от такий от.